Всім привіт! У нас рубрика "Розпаковка". Маємо ось таку чудову лінзочку, діоптрійність якої складає мінус чотирнадцять. Чим ця лінзочка така прекрасна? Ця лінзочка прекрасна тим, що це у нас Carl Zeiss в індексі один сімдесят чотири ClearView, а також це фотохром. Тобто в Carl Zeiss є можливість замовити собі лінзу в індексі один сімдесят чотири фотохромну. Там не вся гама кольорів, але, здається, коричневий, сірий та екстра сірий є можливість замовити. Ось так. Напевно, всіх одразу цікавить, скільки коштує ця лінза. Ця лінза коштує приблизно дванадцять тисяч гривень. Але це орієнтовно. Зараз будемо монтувати ось в таку оправу. Подивимось, який вийде результат. У нас одне око мінус чотирнадцять, а друге око мінус дванадцять. Ще раз нагадаю, це фотохромна лінза в індексі один сімдесят чотири, Carl Zeiss, ClearView, тобто дизайн Freeform, з покриттям Duravision Platinum. Також до замовлення можна вибрати покриття Duravision Gold. Обирайте якість. Слідкуйте за каналом, щоб не пропустити, що з цього вийде.